Всім привіт! З вами користувач перший. Це хардкорне виживання "Рівень". Одразу перейду на цей екран, щоб було зручніше. Так. Зараз перед вами ще раз з'явиться частинка того, що ще раз я не зможу створювати від якогось там рівня. Я вже <laughs> забув, чесно кажучи, який, але ви зараз ну, вже побачили. О, болото. І, якщо чесно, у мене навіть плану на це відео нема. Здається, десь тут було залізо, чи я його вже добув. Гаразд. Пошукаю. Схоже, я його вже добув. Ще ось це можна добути. Навряд чи знадобиться, але все ж таки можливо. Я думаю, зараз десь, можливо, до 9-8 рівня покопаю і піду шукати місце, де буду вже селитися. Вугілля ніколи не буває непотрібним. О, восьмий. Ну, цього, я думаю, достатньо. З восьмим рівнем мені нічого не відкрилось. Там найближче, що можна відкрити, це 10-й. Створення ліжка та залізних інструментів. Ось це я пам'ятаю. Так. Я, звісно, не дуже хочу на болоті жити, але мені щось підказує, що там за ним якийсь гарний біом є, тому піду сюди. Трохи тростини цукрової.
От як знав, ви подивіться, що там. Це селище. Якщо <laughs> це зараз буде виглядати як постанова, якщо чесно, я от подумав. Я правда нічого не знав, ось можу в чат зайти. Бачите, немає цього, щоб вести команду. Я на цьому світі нічого не робив. Це чисто хардкор. Так, тут нічого нема. І оскільки тут же ж ліжко є, я ж його не створював, я зможу так поспати. Трохи їжі. Нічого собі. Тут, схоже, це селище прямо всередині болота. Це, здається, це дім тих, хто щось зі шкіри створює. Так, це о, сідло. Трошки хліба. Тут голем є, але я його вбивати поки що не буду. Так, о. Чого? Мішечок. Та як мені його перетягнути сюди? О, все. Ще трошки цього, трошки цього. Нормально. Ну, я тут трішки побігаю, позбираю речі. Можливо, ще щось цікаве знайду. І ось як далі, я точно вже не знаю. Мені просто піти далі чи залишитися у цьому селищі? Воно величеньке достатньо. І з жителями можна буде поторгувати. Ще шкіра зараз буде. Мені цей мішечок, <laughs> якщо чесно, вже не потрібен. Що це таке? Тут якийсь базар, схоже. О.
У цих будинках, здається, нічого нема. Так, у таких нема, ось у таких є. Нічого собі, смарагди. Тут вже залишилось десь, ну, мало достатньо. Чомусь ці селянини завжди міняють свою професію. О, ви подивіться на це. Тут ще й настільки рідкісний випадок стався, що він у болотній частині, схоже, з'явився і отримав одяг. Я точно повинен тут залишитися, тому я тут залишаюсь. Звісно, їхні домівки я брати собі не буду. Та тут ще й печера така. Щось якось усе гарно виглядає. Я сподіваюся, я зараз не помру у цьому же відео. Так. Ну, я візьму, скоріш за все, поки що ось цей. Ой, вибач, будь ласка. Голем на мене не нападає, я сподіваюся. Голем, ти де? А ось голем. Хтось знає, він починає бити, якщо я один раз вдарив селянина. Мені здається, його краще буде так вже. Просто цей. Коли він <laughs> повернувся, знали б ви, як я злякався. Схоже, ні, схоже, він цього не побачив і усе нормально буде. У будь-якому випадку я сподіваюся, не помру.
Да ну. Я просто хочу. Так, я зрозумів. Тут потрібно швидше лягати спати. То чому їх так багато? Вибач, селянин. Я забираю це. Піднімаємося нагору. Доведеться тут поспати. Так, я спускаюся. Не бий мого. Так. Цей мені не потрібен. Зелений. А ось цей потрібен. Все. Треба хоча б десь двох селянинів закрити, щоб потім можна було повернути назад. Тут хтось є? В цьому будинку. А, тут теж є скриня. Не дуже корисно, але що маю, то маю. Тут хтось є. Діжка. Я зрозумів. Знову я. Ну, скоріше за все, хто грає кружечком на телефоні, розуміє мене, чому я так часто їх б'ю. Я сподіваюсь, цього голем теж не бачив.
Так. Ну тут точно треба залишитися тут. Гарна печера є. Заліза я не бачу поки що. Але впевнений, що якщо спуститися он туди, глибше кудись, то знайду. А поки що. До речі, можна так і піти до шахти. У мене дерево закінчилося. Ну, це, скоріш за все, маленький шанс на те, що з'явиться селище посередині цього болота. О, квіти. У мене, до речі, схоже, якщо я його підбираю, у мене десь таки воно було. 20 дошок. Загубити селянинів не можна. Я їх потім повертати буду дуже довго. Так. До речі, в мене лук є, випав. Ось це все поки що повикладую сюди. І зараз, як я вже сказав, піду до печери. Чорна вовна. Здається, все. Ось тут поставлю своє ліжко і піду копати. Ай. О, а от і залізо, <laughs> як я казав. Мені потрібно на чомусь дуже швидко отримати рівень собі підняти.
Десь тут бачив ще залізо. Буду так копатися обережно. Якщо впасти тут, то буде боляче. Ось і залізо. У мене 23 заліза, якщо взяти усе моє залізо. Ой-ой-ой. Ну тут я б не помер, але все одно було б неприємно. Обережно спускаємося. Тут, до речі, ще достатньо... Ой. Світло. Тому монстрів немає, що приємно. Все. Нарешті. Тут просто у мене залізо впало. Це 26-та висота. А не також і я високо знаходжусь. Ой. Я піду сюди краще. Палиці у мене є, дошки у мене є, верстак у мене є. Тому я можу спокійно йти до печери. Ну або до шахти. 13 смолоскипів. Зараз два кам'яних кайла зроблю. Залізні, нагадаю, робити не можу, оскільки в чому <laughs> і смисл виживання.
Тут є лазурит, тому можна його добути. З нього падає, до речі, достатньо багато опиту. Вже майже 10-й. Я, схоже, знайшов те, на чому можна швидко багато опиту отримати. Наскільки я знаю, то діаманти зустрічаються так, я вже, до речі, за діамантами вирішив йти, оскільки у мене 9 рівень, я, скоріше за все, поки їх буду шукати, доб'ю 10-й. То діаманти, наскільки я знаю, зустрічаються на мінус 11 висоті. Але якщо я не прав, то поправте мене у коментарях. Печера. Тут вже павук є. Так. Ух ти, прикольно. А ну ще раз. Оп. А як він активувався тоді? Я про редстоун, якщо що. Ой, стоп. Да ну. Діамант. Там просто діамант. А ще купа монстрів. Тому я сховаюсь поки що. До речі, схоже, де він знаходиться, то це якраз і є 11 або моя висота на мінус 6. Як тихо. У мене чомусь... Ой, прыжок іноді сам нажимається. Я краще піду звідси, а там ніч. Отже.
Тоді просто закриюсь <laughs> і тут викопаю трошки місцевості. Верстак. Що я хотів? А, пічка. А, у мене є пічка, все, не треба пічка. Ділю на 2, вугілля теж на 2 і ще раз на 2. І завантажую залізо, щоб воно плавилося. Ну, хай плавиться. Все воно доплавилося. А тепер найприємніше, коли я на нього натисну, мені дасться опит. Я сподіваюся, мені його вистачить, щоб створити залізне кайло. Із цієї пічки вистачило. Тепер я можу створювати залізні інструменти та ліжко, до речі, можу вже створити. Нарешті. Цим буде поприємніше копатися. Я дуже, якщо чесно, не хочу помирати з думкою про те, що я вже дійшов до діамантів геть звідси. Так, я тебе бачу, кріпер. Він же зараз підірветься.
Ой. Фух. Це було неприємно, якщо чесно. Трохи хочу розширити. Так. Дуже хочу дійти до діаманта, але якось це не дуже виходить. Можна, звісно, спробувати просто спригнути і побігти. Але там павуки і скелети. Ще є одна ідея. Можна спробувати пробудуватися через весь верх. Але якщо випадково натиснеться прыжок або ще щось станеться, то я скоріше програв. Ось він діамант. Ось про що я і казав. Якщо там, скоріше за все, був би кінець. Треба дуже-дуже обережно. Я вже його можу підсвітити. Скелет. Треба ось так з усіх сторін. Ай. Все. Так. Все, закрився. Це було майже кінець. Де він? Вже стріляє десь. Ой. Це, можливо, помилка. Я їх сюди впущу. Тут їх краще буде швидше. І ще один. Все. Тут залишилося зовсім трішки. Потім я, скоріше за все, просто викопаюсь. Діамант. Перший діамант. Здається, це взагалі перший діамант за всю історію того, як я граю. До речі, це правда, він біля туфу знаходиться. Я колись чув, що діаманти знаходяться десь біля туфу. Ось цього камня. І це правда, ось він. Я, скоріше за все, просто почну копатися до гори. А хоча стоп, у мене ж там нормальний підйом. Якщо швидко та обережно, то можна спробувати швидко. Ой, сюди схоже. Сюди переміщаю, щоб світло не пропало. Ай, майже. Все. Я врятований. Скоріше за все, ніч вже закінчилася. І я можу виходити на поверхню.
Будь ласка. Все. Ніч закінчилася. Просто якомога швидше виходжу на поверхню. Так, майже, майже. Я на поверхні. Все, мене більше тут ніщо не приб'є. Фух, нарешті можна видихнути. Це я трохи повикладую. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, оскільки це було навіть для мене круто. Усім до зустрічі!